Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про весну і про красу. Весну любили завжди. Її задобрювали своїми веснянками наші предки понад тисячу років тому. Ой, весна, весна, днем красна. Красна. От часто мої учні запитують, чому вона красна. За логікою мала б бути б зеленою, бо в цю пору все зеленіє, або ж білою, адже все зацвітає білим і навіть дерева. Красною або червоною логічніше назвати, звичайно ж, осінь. Розгортаємо словник і читаємо. Красний – це те саме, що гарний, прекрасний, чудовий. А й справді, коли ми кажемо «прекрасний», ми ж не маємо на увазі пречервоний. Он де собака заритий. Ой, весна, весна, днем красна. Це означає гарна своїми днями, чудова. Ось чому здатність гарно говорити називають красномовністю, а переконливе мовлення красномовним. Та й художню літературу називають красним письменством. Отже, красний – це гарний, красивий, чудовий. Щоправда, це слово здебільшого вживають у поетичних творах.